Служба безпеки України опублікувала список представників Української православної церкви Московського патріархату, які рішенням Ради національної безпеки та оборони потрапили під санкції. Усього у списку десять фігурантів, серед яких екснардеп Вадим Новинський та намісник Києво-Печерської лаври Петро Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес. Імена ж інших фігурантів ви зараз бачите на екрані. Як зазначає ес бе у, більшість із них наразі перебуває на окупованих територіях або ж за кордоном. В ес бе у нагадали, що вказані особи просували російські наративи і пропаганду, співпрацювали з окупантами, виправдовували війну проти України і приєднали очолювані ними єпархії до Російської православної церкви. Накладені на них санкції діятимуть п'ять років. Активи ж цих осіб в Україні заблоковані. Вони не зможуть їх вивести за кордон, а також не зможуть купувати земельні ділянки, приватизувати держмайно та права інтелектуальної власності. Також вони позбавлені всіх нагород та відзнак.